Казки кролика Мегасика. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе.
А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки.
Іде собі та пісеньку мугикає. Оглянув поле своє, гарна морква, гарний буряк. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла.
О,
Каже їжак.
хто пруткий, той вже на ниві.
А ти, заєць йому, усе кривуляєш, криволапку, і батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову. Ще й батька його й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже.
Ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене.
Заєць як зарегоче, ти на випередки зі мною. А їжак спокійно.
А так, і з тобою.
Ну, добре, засміявся заєць, давай бігти,
Ні.
каже їжак.
Ще ні. Я піду додому, братові скажу, нехай знає, куди я пішов.
А заєць тому радий, бо він був голодний, то подумав собі, і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже своєму братові.
Мушу із зайцем бігти на випередки.
Та й розказує, як все було. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнув брат.
Так, з твоєю поміччю пережену. Ходімо зі мною.
Прийшли вони на поле, а їжак і вчить свого брата.
Дивись, брате, ти станеш із цього краю поля біля яблуні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут.
Добре, мовив брат їжак. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього.
Ну, я вже готовий.
То біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три. Побігли.
Заєць помчав на той кінець ниви до яблуні, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там брат їжака. Я вже тут. Ей, каже заєць, ану біжімо ще раз. Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає.
Ого, я вже тут давно чекаю.
Ти дивися, ану біжімо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то був, ви знаєте, брат їжака. Побіг ще раз, а там їжак.
А я вже тут.
Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може, так набігався, натомився сердешний,
Ніколи не треба сміятися зі слабшого.
сказав тоді їжак. Та й пішов він на інший кінець поля до яблуні, де стояв його брат. Нарвали вони моркви буряків та помаленько, неквапом додому почимчикували.